Ось як виглядає дерево після прищепи на третій рік. Ось місце прищіплювання. Ось такий вигляд має дерево. А ось такий вигляд має дерево, яке посаджене було в той самий час тільки саджанцем. Слабше, тому що ці дерева йому не дають правильно живитися, тінять йому. А ось що з прищепи виходить. Коли прищепа в нас прижилася, вона починає рости і пускати нам багато гіляк. Всі ці гіляки знизу, от у того я обломую. Ну, такого, якщо у нас такий живчик, вже виріс, він пускає гілячки. Ці всі гілячки от у того всі обломуються. І, в принципі, більше поки не зачіпаю. Ось такий вигляд має дерево. І що пластик не розплавився на ручках. Ось так, як виглядає вже після обрізки. Цю залишив, тому що вона вже в коліно, ця гіляка. Всі гіляки, що вище коліна, залишаємо. От вона вище коліна, ця гілячка, я її залишив. Ось такий вигляд. І верхушка. Від зрізу останнього, ось, від зрізу сорок сантиметрів, тридцять п'ять сорок. І що ще зроблю я? Зараз покажу, я проведу кербовку. От мені не подобається, що ось немає гіляк. Я проведу кербов-, кербовку, зроблю десь приблизно вісім кербовок, вісім надрізів. Ось тут, над брунькою. Не фокусує. Ось тут буде надріз. Ось ще одна підщепа черешні, але дуже щось вона густа. Ось дві гілки підряд, тінить.
Ось тінить одна над одною. Цю заберемо. Ось є довгі гілки, якщо її вкоротити зверху. Ось так. Чому саме їх? Тому що вони дуже грубі. От зрівняти цю і цю. Вкоротити. Причому вкорочую на нижню бруньку. Ось так. Ось таку маніпуляцію. Ось вам вже щось похоже на дерево. Але знову ж таки, наскільки воно опереджає в рості. Ось те, що я прищеплював. А ось садили. Не хоче дерево вже рости так, як, тому що конкуренція велика. Ага, його ж і зайчик погриз. Дивіться, що наробили зайці. Да. <clears throat> Ось такі прищепи. Так, ось це дерево з відео, те, що я знімав. Так, знову стаємо до коліна. Все нижче коліна, значить все залишаємо. Прорідити. Так, в принципі, тут немає що проріджувати. Така верхушка. Дивіться, верхушки я поки що нічого не зроблю. Всі ці огиляки бокові будуть стримувати ріст. І знову ж таки, не подобається мені ось гола частина дерева. Ми зробимо кербовку пилочками. Надріз буде два міліметри, два-три міліметри, шириною і глибиною міліметра два. Обов'язково над почкою. Ось тут я вам покажу тоді надріз. Так, це по обрізки. По обрізки, в принципі, все. Ось так місце. Приживання. Е, слабша. Чому слабша? Тому що конкуренція осики. І це виходить край садка, чуть-чуть слабші дерева. Але прижилося.